Привіт, це їжа файного міста.
І ми покажемо вам одну з найбільших локацій на ринку, куди люди приходять не тільки скупитися, а ще й поїсти. Юра, чому саме цю локацію ми вибрали?
Ну, по-перше, тут є гарна парковка. По-друге, тут на один квадратний метр найбільша кількість закладів громадського харчування. І ви можете почати свій шопінг, перекусивши, або випити смачної кави, або поїсти тістечок, які тільки що були спечені.
Хороша ідея про каву. Я тут взнав дуже гарну місцинку, там ми кавою і посмакуємо.
Ми в кафе «Релакс». Кафе «Релакс» спеціалізується на різних видах кави, чаїв. Андрій, скажіть, будь ласка, що би ви нам запропонували?
Так, можу вам запропонувати еспресо, дуже смачне, американо.
А чаї у вас є?
Звичайно.
А які є чаї?
Чорний, звичайний, маємо трав'яний, дуже класний, імбир обліпиха, смородина базилік, ананас, грейпфрут.
О Боже, Боже, все, я щось обов'язково зараз візьму. А є ось щось таке оригінальненьке для Андрія Турка?
Кава з турки.
Кава з турки. Так, дійсно оригінально. Давайте нам одну каву з турки, мені чайочок, і я бачу тут от солодке, так вас можна перекусити.
Так, звичайно.
Бачу круасани і Боб Снейл. Те, що люблять не тільки діти, а також і дорослі. Одним словом, почати шопінг можна з кави і смачного тістечка. Розпочинати шопінг, я завжди казав, потрібно ситим. І якщо ви вже поснідали, наприклад, або ще ні, то вам треба зайти сюди, з'їсти гарного тістечка, в мене з горіхом в Андрія Снікерс, і випити чаю або кави. Ціни просто фантастичні.
Юра, що ти бачиш перед собою?
Я бачу тістечко,
Це скарб. Справді смачно. Смачно по цінах, дуже недорого. Що б ти хотів від кав'ярні на ринку? Перше, щоб зараз щоб було світло, це зрозуміло. Друге, щоб було тепло,
щоб було швидко, тому що на ринку чекати не за всі гроші.
швидко і смачно. І не за всі гроші.
Слухай, тут такі ціни. Ну як це, 23 гривні. Ну, кава з турки, а еспресо тут коштує 18.
Дуже компактне кафе. Тут явно весілля не відгуляєш. Тут і день народження не вийде.
Але маленький день народження на трьох можна. Але є літній майданчик, що літом дуже актуально.
Смачно, обов'язково спробуйте снікерс. Мені дуже сподобалось. Юра, до речі, спробуй.
Угу. Нам попробуй горіховий.
Угу.
Тільки обережно, там є крем.
Я думав, ти скажеш, що в нього можна закохатися.
Для фігури.
І така непогана порція, слухай. Снідати таким, звісно, ми не рекомендуємо.
Чому?
Ну, тому що це швидше після сніданку. Ми ще покажемо заклади, куди варто зайти на сніданок.
Угу. Слухай, снікерс просто фантастичний.
Але таким наїстися можна, особливо снікерсом. Він дуже ситний.
Ну він висококалорійний, тут горічки. Дуже смачно.
От, чай, який я так само собі ще замовлю, тому що дуже цікавий чай.
Чай дуже, це апельсин і м'ята. Я такого поєднання ще ніколи.
М'ята.
І він на смак дуже смачний.
Юра, кава з турки, до речі, дуже цікава, обов'язково спробуйте тут, тому що вона дуже насичена, дуже така в'язка і смак такий хлопський, різкий.
Зовсім не такий. Колись мені казали, що кава має бути, власне, не рідка, а вона має бути в'язка така, от казали, що мало не ножицями можна було перерізати, от, і вона тягуча мала бути.
Так.
І треба обов'язково скуштувати. Тому що тут, ну, дійсно, широкий асортимент напоїв. І ви знаєте, я би рекомендував все-таки снікерс. Хай не ображається горіховий, але снікерс дуже смачний.
Дуже смачний. А ми продовжуємо наш огляд закладів на ринку, але вже разом з микулинецькими напоями.
Андрій, ну що, куди далі?
Слухай, пам'ятаєш, ми колись знімали програму про шаурму, першу програму, і там перемогла Мерхаба. От зараз там є ще одне місце з шаурмою, і ми зараз її посмакуємо.
Мерхаба, так.
Юра, дивись, шаурма ідеальна, яка має бути?
Ну, як на мене, то шаурма має мати мало там всяких капусти, побільше м'яса і соусу.
А я люблю, щоб було багато капусти і сиру. От сир подвійний. У мене класичний хот-дог, коштує 45 гривень, і це те, що я очікую від класичного хот-догу, наприклад, на заправці. Ти на заправку приїжджаєш, і в тебе як рефлекс, як в собаки Павлова. Заправка, так, туалет, заправитись і хот-дог.
А в мене не класичний хот-дог, він в лаваші. Я такий насправді більше люблю. В мене коштує 55 гривень, в тебе 45. Так, ну давай скуштуємо, може різниця якась є.
Що я хочу від хот-догу? Просто, щоб він був не за космічною ціною, як на ОККО чи Возі. Чи Shell. Напишіть, де смачніше, до речі. Угу. Ідентичний повністю. Просто тут суттєво дешевший.
Зовсім не такий. Є корейська морквочка, капусточка, мисливська ковбаска і лаваш, те, що я люблю. Лаваш замість булочки він набагато корисніший.
Це є класичний хот-дог. Якщо ви їли їх на заправках, це один в один абсолютно. Тут ще, можливо, дали більше любові, тому що на заправках постійна черга. Тут черга, як ви бачите, ну, вона й деколи є. Але не така, що хоп-хоп-хоп, треба побільше людей служити і щоб вони побігли додому. Смачно. Це стандартний якісний хот-дог французький.
Ні. Смачно, я би замість такого хот-дога насправді їв би такий. Він цікавіший набагато.
Але ми прийшли на шаурму.
Так. Друзі, знов таки нагадуємо, в нас Мерхаба зайняла перше місце. Зараз цей заклад називається як? У дядька Василя.
Чому дядька Василя? Мабуть, що це франшиза, тому що бачимо, що з 2015 року явно він не з 2015 року відкрився тут, але десь він відкрився. Ми це маємо дослідити.
Так, ну що, по-нашому, по-братськи, так?
Так.
Ламаємо шаурму. Традиційно, ми це любимо робити.
О, слухай, непогано. Дивись, є картопля, є взагалі дуже багато всього.
Дивись, картопля, помідорчик, листя салату.
І
Що це?
ми попросили додати сиру.
Картопля фрі. Ні.
Картопля фрі.
Так, картопля фрі. Цікавий соус. Дуже цікавий соус.
Соус мені подобається. Соус часничний.
Білий.
Наприклад, є Алібаба, де через соус багато хто або її ненавидить, або навпаки закоханий.
Або навпаки люблять. Так як мій Альберт. От мій Альберт, наприклад, любить той соус, любить ту шаурму, для нього вона найсмачніша в світі. Я скажу, що це непогано.
Дуже непогано, тому що ми розуміли, що після Мерхаби нас важко чимось вразити. Смачно, тобто це, можливо, це не найкраща шаурма, яку я їв, але по складниках вона одна з найбагатших, тому що дуже багато всього. Ви бачите, навіть помідорчики є.
І вона дуже ситна, тому що тут є і картопля фрі, і листя салату, і капусточка, і помідорчик, і огірочок маринований.
Дуже багато всього. Приємно, що невеликими шарами замотаний цей лаваш. Деколи буває, що його обгорнуть як панчоху якусь, знаєш, дуже багато лавашу.
Ну і вона не така вже космічно дорога. 70 гривень коштує стандартна, і 90 гривень коштує... Ну дивись, ми на двох зараз, ми взяли подвійну.
Подвійно, та. Ну, ми взяли подвійну. Ага.
Але я думаю, що якби ми на двох її їли, ми б наїлися обидвоє.
Угу. Складників справді дуже багато, шаурма смачна, соус мені дуже подобається, але я би ще щось сюди додав. І від сьогодні у цій шаурмі ще будуть, я би так хотів, щоб були найсмачніші у світі печериці від Fungi Farm.
Fungi Farm, підтримуй своїх. От уявіть собі, що ви закінчили шопінг і хочеться пообідати. Є в нас такий заклад, який називається Кафе Т. І тут їдять практично всі дотичні до торгівлі люди.
Все, що вам треба знати, це справді те, що люди, які тут часто, які працюють на ринку, або, як ти правильно казав, дотичні до торгівлі, вони приходять сюди. Ми опитали багато людей, які приходили сюди поїсти, перекусити або нормально наїстись.
Так? То 80% людей, вони постійні клієнти.
Чому тут? Тому що найпопулярніша відповідь, тому що тут точно не отруїшся.
І тут недорого.
Подивіться попередні програми і знайдіть ті місця, де це реально. Окей, але тут справді недорого. От я спробував солянку, дуже смачна солянка.
Я зараз їм борщик. Ще одна відмінність, і я би сказав, що це козир. Тут посуд одноразовий. Справа в тому, що кафе Те відкривалося 15 лютого 2022 року.
За тиждень до повномасштабного вторгнення.
Але вони відкривалися в умовах карантину. Тому постало питання, як зробити так, щоб санітарні норми та карантинні дотримувалися якомога краще. І вирішили зробити одноразовий посуд. Крім того, це зручно, тому що якщо ви продавець і у вас буквально 10 хвилиночок, щоб вискочити і взяти поїсти, то вам це зручно. Ви прийшли, вам в одноразовий взяли, тут от гаряченьке накрили, і ви собі пішли і вже там на місці десь їсте.
Юра, що по першому?
Ну, борщ дуже смачний. Український гарний насичений смак, як казав мій сусід, такий, як позавчорашній. Дуже смачний, бо є м'ясо вдосталь. Дивись, я на одній ложечці підняв скільки м'яса.
Юра, спробуй солянку. От, справді, спробуй солянку. Дуже крута солянка. Крута, смачна, фантастична, феєрична. Так, а я ще спробую суп з фрикадельками.
Слухай, скільки тут м'яса видів? В солянці скільки має бути?
У нас має бути від 3. Хоча б 3.
Від 3. Я вже тут бачу приблизно 4.
Ага.
Ну, 3 точно.
Взагалі, по першому, не то, що немає ніяких запитань, дуже смачно, це недорого.
Ні, тут тільки похвала.
І, мабуть, що з тих закладів, які ми оглядали на ринку, це одне з кращих перших. Отак, якщо з усіма порівняти, дуже смачно.
Ну, мені сподобалось.
Молодці.
Дуже смачно, дуже.
Дуже.
І мені все-таки подобається цей от одноразовий посуд. <laughs> Я не знаю, чому я так до нього прикипів. Можуть сказати, що як там в нормальній тарілці дали все. Не знаю, тут воно і зручно, його і з собою можна взяти, якщо хочете, а можна так.
Ти точно знаєш, що з цієї тарілочки ніхто до того не їв. Поки Юра змішує соус Цезар з салатом Цезар, скажу, що перше тут постійно змінюється. Тобто, припустимо, сьогодні є борщ, завтра є борщ, але, наприклад, завтра солянка може бути замінена на, припустимо, гороховий супчик або на якийсь овочевий. Тобто постійно меню змінюється.
Ти подивись, тут безліч, безліч просто зелені. Бачу салат, бачу рукколу, шпинат. Ну, одним словом, такий мікс.
Все, що потрібно для Цезаря, так, є помідорчики черрі. Ось, це, знову ж таки, вони смачніші, ніж стандартні помідори.
Обов'язково там просто помідорчик. Є гріночки.
Угу. Ну і яйце, відповідно.
Ну і, відповідно, яйце і курочка.
Мусить бути яйце.
Так, ну що, давай пробувати.
Давай. Що зручно, багато хто бере з собою. Більшість людей все одно їдять тут всередині, але такий варіант салату ти можеш взяти з собою, наприклад, коли гарна зимова погода, бо сьогодні ми знімаємо в таку погоду, що краще бути саме всередині, на вулиці дощ.
Або ходити просто вибирати, наминати Цезар.
Ну, це не дуже зручно. Дуже смачно. Слухай, соус — це той випадок, коли він підкреслює смак салату і покращує салат.
Покращує навіть.
Ну, дуже смачно.
Угу.
Але дуже гарно підібрані мікс от трав. Ну, не трав, а, власне, зелень. Мені дуже сподобалось. Не забито, знаєш, так.
Поки що шикарно.
Ну, слухай, що не беремо, все якесь смачне. Поїхали до класики.
Далі. Класичні підставочки, які ви бачили колись в старій піцерії. Або в добрій піці. Ось вони. Так, давайте пробувати і те, і те. Якщо можна.
Ну що, гарніром будемо?
Так, я більше люблю картопельку. Давайте спробуємо і то, і то.
Різото. Що скажеш? Різото як різото.
Ти знаєш, що можна несмачно приготувати картоплю? От справді можна.
Я знаю.
Оце не той випадок, тут смачно. До речі, еталоном у шкільних їдальнях є саме картопля. Якщо вона там не смачна, то, мабуть, що не варто туди ходити і дітей звідти забирати.
Взагалі. Зі школи.
Абсолютно.
<laughs> Так. Добре, ну що, я хочу сказати, що тут класно.
Зі школи додому.
Картопляне пюре просто фантастичне. І підливку дають по бажанню. Тобто ви можете відмовитись від неї, а можете. Але я би казав все-таки брати.
Щось таке цікаве?
Це курка по-іспанськи.
Як правильно, курка по-іспанськи.
Курка по-іспанськи з мисливськими ковбасками, з овочами гриль чи просто тушною.
Юра жив там. Як буде курка по-іспанськи?
Галіня.
Галінія! Галінія.
Або галіна.
Декілька видів м'яса.
Це курка.
Перчик. Угу.
Курка, мисливські ковбаски.
І овочі гриль. Слухай, круто.
І маслина.
Взагалі круто. Ага, точно. Може, знайшов. Це дуже смачно.
Слухай, це дуже круто. 38 гривень, нормальна ціна.
Юра, у нас маленькі ножички. От, бачиш, вже знайшов маленький мінус.
Ножички для стейка. Чому маленький мінус?
Спробуємо. Ну, не привик так різати.
Ти думаєш, що це буде.
А, це просто.
Юху!
О, слухай, ну розріз таке гарне. А, це курочка з шпинатом.
Подивись, курочка з шпинатом.
Юра порубав це м'ясо, так як рубав би москаля. Причому таким ножичком можна.
Як козаки москалі там. Таким ножичком можна льох.
Цей свинина з шпинатом, і так як Юра таким ножичком дуже легко його порізав, це означає, що м'ясо, ну, по-перше, свіже, по-друге, так, м'яке.
І м'ягеньке.
Дуже ніжно.
Слухай, ніжненьке. Я відверто завжди з передсторогою ставлюся до клярів.
Угу.
Але цей гарний. Ну, дуже непогано.
Дуже круто.
Дивись, я навіть не знаю.
Однозначно рекомендація, якщо ви хочете нормально поїсти, недорого і дуже смачно, то сюди приходьте. Тут небагато столиків, тут раз, два, три, чотири, ну там 4-5 столів, де можна їсти, але люди беруть з собою. Ми зараз будемо їсти те, що з собою не візьмеш.
Винегрет.
Вінегрет. Ми будемо тут пробувати його. Така, для мене зимовий салат. Знаєш, влітку я вінегрет рідко коли беру.
Так само, як шубу.
Ну?
Так само, як майонез. Любий салат з майонезом, верніше.
Слухай, прекрасний домашній вінегрет. Отак, якби моя мама або бабуся робили для себе, тобто ти для себе завжди зробиш якісно, гарно.
Слухай, ти дуже гарне слово сказав, яке можна охарактеризувати кафе Те. Тут домашня кухня.
Так, причому
Тут дуже така лагідна, смачна домашня кухня. І вона тут постійно оновлюється, не надоїдає, то таке враження, ну, от в мене реально таке враження було, що я до когось в гості прийшов і от мене погодували.
їжа файне місто однозначно рекомендую. Один з найкращих закладів на ринку, де можна нормально наїстися за дуже демократичною ціною.
І прийнятні ціни, так.
Один з наших улюблених зимових смаків – це цитрус імбир.
Який піднімає імунітет.
І, до речі, коли я зараз буду наливати, то Юра зробить підсумки
Перший номер кафе «Релакс». Ви зможете випити оригінальної кави з турки або попити класичне еспресо чи американо і неймовірні чаї. Не, ну, це дуже непоганий, я би навіть сказав, дуже класний початок шопінгу. Випити кави, з'їсти, я рекомендую снікерс, з'їсти їхнє тістечко снікерс і після цього спокійно піти вже врівноважений після кави, заспокоєний <laughs> на шаурму.
на шаурму.
Так. Якщо ви все ж таки хочете перекусити більш змістовно, то вам потрібно сходити на шаурму у дядька Василя.
А я б ще сказав, якщо ви не маєте часу, зразу берете шаурму і з тою шаурмою в одній руці, в другій руці з ходогом можете здійснювати покупки.
Ну, а якщо ви носите список, як я в телефоні, то треба все-таки одну руку мати вільну, то я би рекомендував все-таки взяти хот-дог в лаваші.
Шаурма смачна, можемо рекомендувати. Хот-доги, ціна, якість, мабуть, одні з найкращих на ринку. Справді смачно, обов'язково спробуйте. Однозначно велика повага і лайк від нас, який ви нам також поставите, за соус.
Ми сподіваємось. Ну, соус прекрасний. До речі, у дядька Василя має приблизно 6 точок по місту Герою Тернопіль. Це мережа. Вона і на Дружбі, і на Східному.
З 2015 року, тому, скажімо, за такий час вони навчилися робити справді смачну шаурму. Ну і заклад, в якому ми зараз знаходимося, це дуже смачно.
Кафе Т з 2022 року випуску.
Ну, ми вже так його нахвалили.
Ех, якось так.
Справді смачно, просто прийдіть, спробуйте, тому що домашня, якісна кухня за дуже демократичними цінами. І
І в самому центрі серці, можна сказати, ринку.
для мене переконливо було те, що більшість людей, яких ми зустрічали, вони працюють тут. І вони сказали, що це, мабуть, що вони для себе і цю локацію обрали, щоб їсти, харчуватися саме тут. Вони працюють на ринку, їдять тут.
І вони так і сказали: тут дешево, тут смачно по-домашньому, тут безпечно. Навіть дівчат ми спитали, вони кажуть, ми дуже чутливі, там у нас підшлункова, ще там щось, то вони їдять тут.
Тобто це де харчуються місцеві.
Тому ми би рекомендували, навіть якщо ви там чи перед шопінгом, чи вже коли зробили шопінг, на парковці машинка стоїть, ви сюди прийшли, навернули борщику, жінці взяли цезаря, або дуже смачної соляночки, з'їли якогось м'яса зі шпинатом, ну або все, що тут є в меню, яке, знову ж таки, на 70% постійно оновлюється.
Або дуже смачної солянки, однозначно лайк. І ще ми рекомендуємо вам обов'язково пробувати нові зимові смаки або добре забуті старі. Прекрасний, до речі, з ароматом цитрус імбир, один з наших улюблених і улюблений наш партнер. Микулинецькі напої.
Микулинецький. Так, Микулин Бровар. Хмільне золото України.
А також сусіди. Знаходиться їхня точка продажу за декілька метрів звідси, це є Fungi Farm. Обов'язково спробуйте, є декілька варіантів розміру печериць, знайдете ті, які підходять саме під ваші страви, але однозначно спробуйте і підтримуйте своїх Fungi Farm.
Ну, а ми вам дякуємо за ваші підписки, за ваші лайки, за коментарі, за ті підказки, які ви нам дали в пошуку місць, де можна смачно поїсти на ринку. Пишіть нам далі в коментарях, вказуйте нам місця, де можна поїсти ще не тільки на ринку, а й взагалі в нашій Україні. Обов'язково приїдемо і все протестуємо. З вами були Андрій Турко.
Юрій Шкільняк.
І пам'ятайте, всюди добре.
А в Тернополі і в Україні смачно!
І в Україні смачно!